Всім привіт! Хто не знав, в мене ще одна кішка є. І вона повна протилежність тучки. Це Мася, це породна шотландська вислоуха кішка. І зараз ми її будемо мити. По просьбам трудящихся положу якусь тряпочку на дно. Хоча я не вважаю, що це прям необхідність. Менше води я набирати не буду, тому що я тоді взагалі її не помию. Мені треба, щоб було багато води. Ось зараз трошки водички набереться і будемо погружати. Шоу починається. Тихо, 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 все хорошо. Люди поп... Не надо кричать. Люди попросили на тряпочку тебе ставити. Я поставила, не кричи. Не кричи. Я не глухая. Ты хороший, я плохая. Не надо пісні співать. О, Господи. Где ковшик? Давай ковшика. Нет, нет. Видно, що хоч я там роблю. Постой, я света добавлю. Вот так. Не-не-не, не. Сідай, сідай. Все. Нет. Мася. Надо помитися. Надо помитися. Надо шерсть стару всю твою вимить. Намочи хоть хвіст. Якісь водонепроницаємі коти. Ого! Не-не. Стой, стой! Все, не надо кричать. Я не топитиму.
Все. Тихо. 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 Все. Все. Це дуже швидко закінчиться. Давай морду. Ау-ау. Угу. Сейчас я наслухаюсь. Мяу. Угу. Все. Стой. Митиму котячим шампунем, але вспениваю я ось ось такой старой бутылочки з-под детского шампуня. Бо для того, щоб воно швидше а, в хутро проникало, треба, треба його вспінити. Тихо. Ну, господи. Зараз все закінчиться вже. Це не трагедія. Ні, не уходим. Не уходим. Вот так. Відео буде без котячих субтитрів, бо треба запікувати. Мені здається, що вона тільки матюкається. Нічого доброго не каже. В неї ще такий характер скверний, не женат називається. Все добре. Все добре. Нет, не уходим. Вставай. Все. Вставай. Тихо. Тихо. Все.
Все, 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 все. Все, заканчиваем, не, не уходим пока. Тихо, ты, тихо, тихо, тихо. Все хоро... Все хорошо. Ну, це ще, можу сказати, все в нас і хорошо пройшло. Зачасту Мася, фух, по стінам уходить з ванной. Це ще, это, це ще нам повезло. Да, Масяня, да. Все. Все, зачекай, сейчас водичку спустимо і будемо залазити в полотенечко. Ну как? От така. Давай розкажемо щось. Тобі ж вже тринадцять років, ні, дванадцять років. Це вже в мене старушка моя. Не любить ні гладиться, ні тіскаться. Нічого, тільки коли в неї настрій є, три рази отак можна погладити і все. А так це у нас привид по вагону ходить. Нікому вона не розрішає гладитися. З тучкою досі вони б'ються. Дружби старих дорослих кошок не виходить. Все, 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 все. Спускаем воду. Не надо уходить, не надо. А тут стой. Сядь, можеш посидіти. Так що такі справи. Ти влягатися надумала? Лягай. Щас вже вилазим. Щас вилазим. Масечка, щас. З мене три пота тече. Жаріща у нас п'ятдесят градусів. Фух. Світла нема, даже вентилятор то не включиш. То лежиш як тюлень. Коти теж ліпьошки по квартирі, де якийсь сквознячок там і кіт лежить. Все. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Масечка, все, постой. Все, все, сейчас виходимо. Сейчас виходимо.
Виходить. Давай, зараз вода сойде трошки все. Не кричи. Фух. Все, все, все. Приступів в неї, слава Богу, вже давно не було. Не знаю, що на це впливає, то в неї прям були часті ті приступи, коли в неї. Все, все, не матюкайся. Коли вона що то як п'яна ходила, лапи відказували, щось непонятне. А то вже давно не було. Тьфу-тьфу-тьфу. Все, моя зірочка, щас уже водичка сходить і вилазим. Да, да, щас уже вилазим, все. Вставай тут на тряпку. Все, стоїм. Стоїм. Дай розвернуть. Не уходим. Не уходим. Встань. Встань. Опа. Все. Все. Фух. Не надо вириватися, я вже не буду тебе. Нічого, не буду. Заховай лапу. Добра кішечка. Покажись, де ти там єсть? О. Пішли ми сушитися. Да? Мисяк. Ну, пішли. То я вам пазуху свою показую, а не кота. Все. Дякую за перегляд цієї екзекуції котячої ще одної. Пішли ми сушитися.